Зараз знаходжусь на південному вокзалі. Захотів перекусити, взяв ось таку гарненьку шаурму у цьому закладі. Тут дуже гарний інтер'єр, такі ось гарненькі столики, привітний персонал, дуже гарна смачна, смачна шаурма. Зараз будемо куштувати. Дуже смачна шаурма, соус смачний. Я взяв саму маленьку, але вона така по розміру не дуже та й маленька. До речі, кава теж смачна тут. По смаку дуже смачна, така, ну, реально смачна. Але оце ось одне місце таке, трошки воно мені не подобається тут. Лаваш дуже накручений. А так дуже смачна. Вийшов, поїв, задоволений на 100%. Така ось точечка. Це ось заїзд до південного вокзалу. Тут у них є ще ось літня частина. І от там ще он можна під навісом посидіти. Гарна точка, гарне обслуговування. Мені дуже сподобалось. Дуже було смачно. Ну, не прям так, щоб на всі 100%. Ну, 4 з плюсом ця шаурма вартує уваги. Дуже смачно було.